Управління поліції охорони в Рівненській області та Рівненське вище професійне училище Департаменту поліції охорони приймає естафету від управління поліції охорони в Хмельницькій області 22 Push Up Challenge щодо підтримки воїнів АТО, які на даний час перебувають на сході країни, а також воїнів, які повернулися до нормального життя після посттравматичного синдрому. Управління, училище, півоберта праворуч, упор лежачи. Прийняти. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Встати. Управління поліції охорони в Рівненській області та Рівненське вище професійне училище Департаменту поліції охорони передає естафету до управління поліції охорони в Черкаській області. Слава Україні!